Христос народився. Шановні депутати, дякую всім, що знайшли хвилинку зібратися на ще одну позачергову 60-ту сесію Крупецької сільської ради. Відповідно, в залі зареєстровано 12 депутатів. Відповідно, більшість є від конституційного складу нашої ради, і наша сесія є правомочною, і 60-та сесія Крупецької сільської ради оголошується відкритою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За нашою доброю традицією пропоную наступний склад лічильної комісії: Наталя Степанівна, Віталій Олександрович, Микола Миколайович. Прошу визначати, хто за відповідний склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно дякую. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. На сьогоднішнє позачергове засідання нашої сесії виноситься одне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Крупецької тергромади на 24 рік, яке зумовлено виданням постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до бюджету, державного бюджету на 24 рік, яким нам передбачена субвенція по спеціальному фонду, яка буде використовуватися у 2025 році для харчування дітей перших-четвертих класів по травень місяць включно. Відповідно, пропонується наступний порядок денного про внесення змін до бюджету Крупецької тергромади на 24 рік. Прошу запитання, пропозиції до питань порядку денного.
Прошу визначатись, хто за відповідний перелік питань порядку денного. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Участь в голосуванні приймати буду. Ми готові? Шановні депутати, пропонується внести зміни до бюджету Крупецької тергромади, збільшивши доходи спеціального фонду бюджету Крупецької тергромади на суму 1 мільйон 202 тисячі гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 202 тисячі гривень відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 1323-р від 26 грудня 2024 року. Дані кошти є перехідними і будуть використовуватися протягом 2025 року для забезпечення харчування наших діток. Прошу запитання.
Голосуємо.
Прошу визначатись.
Гуменюк Жанна. Коритнюк Віталій за. Кравець Михайло.
За.
Блажнюк Наталія.
За.
Мамчур Валентина.
За.
Матюшок Матвій. Олійник Євгеній.
За.
Рученко Юрій.
За.
Серватович Іван.
За.
Хом'як Василь.
За.
Хом'як Раїса.
За.
Чубай Микола.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, прошу.
Голову не назвала.
Мушкун за. Дякую, шановні депутати. Питання порядку денного нашої позачергової сесії вичерпані. Ходять слухи, що ще буде одна постанова в цьому році.
Вже є.
Коли ж?
Почекаємо вже, давайте.
Сьогодні на ніч?
Може почекаємо.
Ходять слухи, я кажу, на рівні слухів.
Під Новий рік під Василь.
Все може бути. Так що не будемо прощатися, може все-таки ми ще нам прийдеться разок зібратися в цьому році. Дякую, шановні депутати. І наша позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Ви почекаєте.